Перед вами підсумок, у якому зібрані чай, кава, спеції, цукор, кружка півлітровим розміром. Отже, як це все упаковано. Значить, відкриваємо підсумок. Перець. Тут відразу є і подрібнений, і цілий перець. Сіль в такій баночці, що зручно відкривається. Різні чаї. Кружка. Отже, підсумок пустий, і про вміст цих двох ємностей. Значить, у нас вушко до кружки, фіксуємо, кружка готова. Сюди вкладений рушничок для того, щоб протирати речі після їх промиття. І він не дає банці з цукром битися по стінках кружки, цим самим її деручи. Ємність для цукру. Баночки йдуть від спортивного харчування. Ось пакет, у якому зібрані різні чаї. Значить, в нас іде квіти ромашки, плоди шипшини. Цей раз шипшина попалась на диво несмачна, її пить просто нереально, треба буде взяти іншого виробника. Перцева м'ята, листя, лаванда, чорний чай, квіти липи, кава, чебрець. Оригінальне капучино Нескафе, привезене з Європи. Ось, власне, оце все для смачного напою зібрано ось такий підсумок.